Друзі, всім привіт!
Привіт!
Сьогодні будемо готувати дуже-дуже смачні такі рулети, вони як булочки. Ми будемо готувати з маком. Ви можете готувати з будь-якою начинкою. І зараз Сергіна вам все розкаже.
Для цього рецепту нам знадобиться молоко, цукор, ванільний цукор, дріжджі пресовані, сіль, масло, мука і макова начинка. В мене вже готова. Я буду робити своє тісто у хлібопічці, а ви можете зробити заміс вручну. Одразу кажу, додавайте цей рецепт собі у закладки, тому що це саме найсмачніше тісто і найсмачніші булки. І так почнемо. В мисочку я виливаю 250 мл молока, 60 грамів масла і ставлю у мікрохвильовку. Нагріваю до кімнатної температури. В чашу хлібопічки виливаю молоко з маслом. Сюди додаю 20 грамів дріжджів. Ось так. 80 грамів цукру і одну чайну ложку ванільного цукру. Тепер сюди додаю 470 грамів борошна і пів чайної ложечки солі на муку. Ставлю у хлібопічку на режим дріжджове тісто. В мене це 1 година 50 хвилин. Дивіться, яке в мене вийшло тісто гарненьке. Я трошки змачую руки олійкою і достаю його. Ось так. Ось так. Трошки отак його вимішую, десь хвилинку. Ось так. І тепер можна розкатувати. Розкатую я його десь до товщини 0,5 см. Ось так, прямокутником. Розкатала тісто, дивіться, в мене ось така макова начинка 850 грамів. Такої банки мені вистачає на два ось таких заміси тіста. Тому викладаю сюди тільки половину. Начинку намазую на тісто ось таким чином. Ось тут десь сантиметр не домазую з двох сторін, ось тут десь 2 сантиметри не домазую. Тут можна до самого краю. Все зробила, тепер скручую рулет. Дивіться, ось таким чином. Ось так. Обережно до самого кінця. Взагалі-то можна залишити ось так рулетом, хто бажає. Так теж можна, а потім спечеться і порціонно нарізати. Але ми робимо такі собі булки. Я нарізаю ось таким чином, дивіться. Десь 2-3 сантиметри. Викладаю на лист. Тепер накриваю рушником і залишаю на 20 хвилин підходити. Так, дивіться, як вони зараз виглядають. Якщо ось так краєчки трошки відходять, заліпіть їх, щоб вони не порозлазились. Ось так я роблю. Тепер зверху змащую молоком. І ставлю випікати на розогріту духовку до 180 градусів на 20-25 хвилин. В мене пройшло 25 хвилин. Так, дивіться. Ух, яка краса. Тепер, за бажанням, їх можна змастити цукром і водою. Вони вийдуть у вас як магазинські, такі блискучі і трошки липкі. Для цього нам знадобиться 1 столова ложка цукру і 2 столові ложки води. Розмішую до повного розчинення. І поки булки ще гарячі, змащую їх сиропом.
Ну що, друзі, на цьому все. Дивіться, які вони гарненькі. Всім смачного і до зустрічі!
Всім смачного і до зустрічі.